Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Як пишуть джерела, в заповіті Гіги є окреме прохання щодо надання власних коштів для З С У. Степан Гіга вірив у нашу перемогу під час життя, вірить і після, пишуть джерела. А перед смертю він дав декілька концертів, кошти з яких спрямував в одну із бригад. Своїм хлопцям в З С У Степану боліло за Україну, Степану боліло за все українське. Пишуть, що дружина Гіги в розбитому стані, працюють психіатри, її підтримують діти та онуки. Після похорон Гіги вона не працює, втім найближчому оточенню сказала, що має що сказати українцям, але трошки з часом, зараз її болить. Днями в останню путь у Львові провели народного артиста Степана Гігу. Артиста поховали на Личаківському кладовищі. У коментарі Ж В Л мер Львова Андрій Садовий розповів, що Степан Гіга за кілька років до смерті переїхав у передмістя Львова. Родина придбала житло в Конопниці, де артист провів свої останні роки. Він усе своє життя мешкав не у Львові. Фактично останні роки родина купила помешкання в Конопниці, і він себе відчував львів'янином. Тобто Львів для нього вже став рідним, і він його полюбив, я сам був враженим. Зазначив міський голова. Діти народного артиста України Степана Гіги вперше звернулися до шанувальників після похорону та заявили, що творчий спадок співака буде збережено. Діти народного артиста України Степана Гіги, Квітослава та Степан Молодший вперше звернулися до публіки після похорону батька. Відповідний допис вони опублікували на своїй сторінці в Інстаграм. У зверненні вони подякували всім, хто підтримав родину у дні прощання. У повідомленні вони поділилися теплими спогадами про батька та його людські якості. Наш тато був людиною великого серця, він умів щиро любити, підтримувати, вірити та залишатися справжнім у кожній миті життя. Зазначили діти співака. За їхніми словами, ця підтримка стала важливою у найскладніший момент. Квітослава та Степан Гіга молодший також висловилися щодо майбутнього творчої спадщини виконавця. Вони запевнили, що докладуть максимум зусиль, аби справа життя їхнього батька не зникла. Ми хочемо пообіцяти, справа його життя житиме далі, наголосили діти артиста. Народний артист Ярослав Борута розкритикував колег, які не приїхали на похорон Степана Гіги, але публікували дописи в мережі, викликавши резонанс. Причиною стала публікація народного артиста України Ярослава Борути у Фейсбук, де він розкритикував колег, які не приїхали на похорон Степана Гіги до Львова, але активно писали про нього в соцмережах. Про це співак повідомив сімнадцятого грудня на своїй сторінці у Фейсбук. Борута заявив, що частина артистів використала смерть відомого співака для власного піару. На його думку, справжні друзі мали бути присутні особисто, а не обмежуватися публікаціями зі старими фото. Артист особливо наголосив на поведінці столичних колег. Він переконаний, що за життя Гігу ігнорували, а після смерті почали публічно демонструвати удавану шану. У своєму зверненні співак не добирав слів і прямо звинуватив колегу фальші. Він написав: «Може, вам треба було гонорари заплатити, щоб ви були на похороні», поставивши під сумнів щирість їхніх слів. Також Борута зазначив, що не вірить у тотальну зайнятість артистів.
Як приклад, він навів кума Гіги, співака Михайла Грицкана, який у день похорону скасував власний концерт. Щоб попрощатися з другом, свою позицію Борута підсумував жорстко, заявивши, що ті, хто не був у Львові, не мають морального права публічно говорити про Гігу. Він додав, справжні друзі чотирнадцятого і п'ятнадцятого грудня були у Львові. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.